У Попельнастівській громаді відбулось урочисте вручення відзнаки «Гордість громади». Цьогоріч нагороду отримала учнівська молодь, яка показала високі результати у навчанні, спорті, мистецтві та науково-дослідницьких роботах.
Премія «Гордість Попельнастівської громади» започаткована ще в 2021 році з метою відзначення талановитих учнів, які мають перемоги в Малій академії наук, є переможцями всеукраїнських олімпіад і конкурсів, обласних олімпіад і конкурсів, міжнародних та також за спортивні досягнення. Сьогодні відзначено всього 56 учнів, 11 із них відзначені грошовими преміями за найвагоміші досягнення, інші учні відзначені цінними подарунками.
Голова Попельнастівської сільської ради Олег Волянський зазначив, що підтримка молоді – це інвестиція в майбутнє та гордість кожної з родин.
Четвертий рік поспіль ми проводимо свій навчальний рік під час повномасштабного вторгнення. Змінилося життя, змінилися пріоритети. Ми на протязі цих 4 років забезпечували створення найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів, ті, які відповідають нормам, вимогам для безпеки. Дякую всім, дякую директорам, дякую педагогічним колективам, дякую всім діткам, які, не дивлячись на складні обставини, досить успішно і на високому рівні провели і ось вже був останній дзвоник, закінчили цей навчальний рік.
Грамотою Попельнастівської сільської ради та грошовою премією відзначили школярів за досягнуті успіхи у навчанні, активну участь та результативність у науковій діяльності. Також учнів перших 11 класів ліцеїв громади відзначили пам'ятними подарунками та подяками сільського голови.
Навчальний рік для мене виявився складним, тому що я багато брала участі у різних олімпіадах, конкурсах і взагалі такий трошки напряжний рік. Вона для мене означає, що в мене, може, є якийсь свій талант, я можу ним пишатися, що я особлива.
Для мене це значить якісь досягнення у навчанні, що мене відзначили, це дуже приємно. Брав участь в олімпіаді по хімії, зайняв друге місце по області та по біології зайняв третє місце.
За значні спортивні досягнення відзначили команди з баскетболу серед хлопців та дівчат з Улянівського ліцею та рії нащадки козаків з Червонокам'янського ліцею. Подяками за сумлінну працю та професіоналізм відзначили педагогів навчальних закладів громади.
Наш ліцей, так мовити, в тренді, військовий час не лишає нам варіантів. Було досить таки важко. Мабуть, цей рік запам'ятався особисто для мене тим, що ми почали свою діяльність у МАН і відразу наші вихованці здобули призові місця, тому це було несподівано, але очікувано. І я сподіваюся, що більше дітей відкриє цю можливість свої таланти проявляти саме Малій академії наук.
Церемонія нагородження «Гордість Попельнастівської громади» завершилась концертною програмою, під час якої діти вкотре показали свої творчі здібності, доводячи, що у Попельнастівській громаді зростає активне та обдароване покоління.